Найвідоміша в світі квітка Японії сакура, безперечно для більшості, є символом тендітної краси, спокою та умиротворення. Та чи можете ви уявити, що ця ніжна квітка може бути символом мужності та хоробрості? За прадавніми віруваннями японців, божества урожаю зимують у горах, а навесні спускаються в долину і оселяються у деревах сакури. Саме її цвітіння і сповіщало про повернення богів на землю та слугувало сигналом для початку посадки рису, основи японської культури. Втім, для японців сакура є не лише окрасою чи приладдям для планування польових робіт, а й символом духу самурая. Чому? Бо життя воїна прекрасне та швидкоплинне, як і життя цієї квітки. За кодексом воїна Бушідо, честь для самурая важливіша за саме життя. Він має зустріти смерть без страху, як квітка сакури, що не в'яне, а опадає у повному розквіті, у повній красі. Пілоти-самогубці Другої світової війни камікадзе малювали на своїх літаках квітку сакури як символ безстрашності і готовності до самопожертви. І один з їх підрозділів називався Ямадзакура, що перекладається як гірська сакура. Змінюються часи, перегортаються трагічні сторінки історії, а сакура залишається незмінним нагадуванням про те, що життя швидкоплинне, але прекрасне. Щовесни в Японії в очікуванні сезону сакури поряд з прогнозами погоди транслюють прогноз її цвітіння, який називають фронтом сакури.
ウェザーニュースではにせんにじゅうごねんのだいごかい桜開花予想を発表しました。全国の桜の開花はさんがつにじゅういちにちの東京と宮崎から始まる予想です。にじゅうににちに鹿児島や福岡、高知、横浜が続きます。
Оскільки Японія простягається від теплої Окінави до прохолодного Хоккайдо, то сакура розцвітає тут у різний час, наче вкриваючи острови хвилею цвітіння. І вишневий прогноз допомагає людям планувати пікніки просто неба, ханамі, що перекладається як милування квітами. На ханамі збираються і парами, і родинами з бабусями, дідусями, малюками і сусідами, і гуртами за інтересом на чолі з сенсеєм, і цілими трудовими колективами. Разом з начальством збираються, щоб гуртом насолодитися такими простими радощами життя, ароматом квітів, відтінками кольорів, смачною їжею, іграми, жартами, бесідами, чистотою і свіжістю весняного повітря. Тому що краса швидко минає, і гріх не милуватися нею. Але ось що цікаво. Чи знали ви, що в Україні також є сакура? І в Ужгороді, і у Львові, і у Києві. І багато з цих дерев були подаровані Японією Україні на честь двадцятип'ятиріччя встановлення дипломатичних відносин між нашими країнами. То чому би нам не запозичити прекрасну японську традицію збиратися під сакурою і милуватися її квітами? Поділіться своїми думками у коментарях. Напишіть, де у вашому місті ви побачили сакуру, і ми зможемо разом створити карту українського ханамі.